Один, два.
Сьогодні у плані заняття з обручем, розповідає вчителька лікувальної фізкультури Марина Шапошник. За її словами, діти-переселенці дуже налякані і перебувають у стресі. Іноді відмовляються від фізкультури та музичних занять. У таких випадках намагається допомогти розмовами.
Вони не схожі на наших дітей, які знаходяться тут. Тут ми чуємо тільки тривоги, а там вони відчули все на собі. Тому ми намагаємося зробити навіть там ножку не хочеш, так, ну не хочеш, ну постій. Один не хоче м'ячик, хоче прищепочки якісь там, другий не хоче цим займатися, хоче на тренажерчику. І ми намагаємося кожному приділити увагу, саме щоб він отримав задоволення, забув те, що в нього було, і дивився на наше світле майбутнє.
Покажи, що ти любиш їсти краще. Огірочок, помідорчик чи перчик?
Ці корекційні заняття допомагають більше дізнатися про дітей, говорить вчителька-дефектолог Світлана Чудова. Попереду, каже, завдання вибудувати довірливі стосунки, щоб вони розкрилися.
І з надією в завтрашній день, і з надією в перемогу ми так хочемо допомогти цим діткам, щоб у них теж було все тільки найкраще.
Корекція мови, подолання мовленнєвих вад та розвиток уявлення. Саме цим займається з дітками корекційний педагог Лариса Волошина. За її словами, незважаючи ні на що, діти повинні мати необмежений доступ до освіти.
Скутість відчувається, але ми намагаємось добирати до кожного індивідуальні завдання, індивідуальний підхід. Якось основна мета наших занять – це допомогти цим дітям, саме стабілізувати їх психоемоційний стан.
До Черкас приїхали з Чернігова, розповідає мама сонячного хлопчика Дениса Наталя Соловйова. Говорить, що у своєму місті відвідували навчально-реабілітаційний центр, і син сумує за заняттями.
Він дуже скучив, він із своїм рюкзаком і постійно показував, що писати він хоче, з дітками спілкуватись. Тому так, ми намагалися щось розузнати. Ось, і задоволені, дуже задоволені.
Віддала до цієї спеціальної школи свого сина Івана і мама з Черкас Євгенія Москаленко. Поки їхній заклад закритий, вирішили знайти інший.
Цей час, цей складний період нашого життя, хоч і якесь навчання, якась підтримка. Це дуже добре, що нас тут приймають. Ми дуже вдячні. Всі батьки, хто сюди звернулися, ми дуже вдячні і нам дуже подобається.
Зараз у закладі навчання розпочало п'ятеро дітей з особливими освітніми потребами. З ними працює 15 фахівців. Заняття триватимуть, доки це буде потрібно, розповідає директорка закладу Людмила Некористенко.
З цього тижня ми вже працюємо двічі. Тобто ми бачимо, що це важливо, що Діткам це важливо, батькам це важливо, збільшується кількість діток, на сьогоднішній день вже 5, тому ми будемо працювати двічі на тиждень, це вівторок і четвер. У нас кожного вівторка і четверга буде по 4 заняття, які триватимуть по півгодинки. Це корекційні заняття, заняття з логопедом, з психологом і з корекційними педагогами.
Ірина Філенко, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.